Вітання! Ого, я довипалював цю скриньку теж. Диви, який. Тут, звісно, побільше роботи, ніж на дракарі. Тому що тут, ну, воно більше і більше площини для випалювання. Тут камінчики будуть всякі. От, от така от вона красивенька. Що це? Ти теж привів свого друга привів? Хлопці, да ви знущаєтесь, напевно, так? А, а нічого, що там ще є лотоса, якого я анонсував, напевно, вже місяць тому. Я все там, він там сидить, він сумує, ніяк я його зробити не можу. Е? А? А? Нічого, так? Ну, ладно, нічого, ні, так нічого. Зробимо добренько. Що ж, що ж поробиш? А я нагадую, що е, в готовому вигляді вона буде виглядати отак. Ну, може, я зніму ще відео з готовою, але не обіцяю, що їх там будуть дві, тому що оцю першу треба вже відправляти досить скоро. А от на цю другу ще треба час, щоб її зробити. Далі буде.